Патріотизмом відзначилися колядники парафії Бродівського храму Різдва Пресвятої Богородиці, які віншували бродівські родини, бажаючи злагоди та миру Україні.
Ясна зірка засвітила, діва сина породила, діва сина породила і в яселках положила. А ви, люди, веселіться, Христу Богу поклоніться.
Христос ся рождає! Дай Боже в тому домі, щоб завжди панував мир, злагода, любов, щоб на Україні був мир. І щоб ми всі веселилися, Бога прославляли. А тій родині, дай Господи, многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.